Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоби мати життя вічне? Ісус сказав до нього: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає той. Ісус же до нього: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька й матір і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: Усе це я зберіг змалку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним і будеш мати скарб на небі, потім приходи і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: Істинно кажу вам, трудно багатому увійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому увійти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: Хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: У людей це неможливо, Богові все можливо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дуже часто ми, ми поступаємо, як цей юнак. Ми приходимо до Господа, благаємо Його і кажемо, що ми готові до Царства Небесного. Ми розуміємо, що Господь Бог нам дав Царство Небесне, як унаслідувати, що ми створені на образ Божий і подобу. І ми кажемо: Господи, ми знаємо, що Царство Небесне для нас, і тому ми молимося, просимо. Але коли Господь починає нас випробовувати, то ми так само, як цей юнак, ми не хочемо відмовитися від тих речей, які роблять нас рабами. І цей юнак, ця людина, вона не була щира перед Богом, тому що для нього справжні цінності були його власні багатства. Коли прийшли випробування, він не зміг відмовитися, але він засмутився. Христос йому пропонує шлях досконалості. І нам так само пропонує цей шлях досконалості. Ціле наше життя від нашого народження до нашої смерті, цілий цей процес, який ми проживаємо, Христос, наш Творець, пропонує нам шлях досконалості. Це відбувається в різні періоди нашого життя. Ми можемо це відчувати або сильніше, або менш сильніше, але ми завжди це відчуваємо у своїй душі, у своєму сумлінні, що від чогось потрібно відмовитися, бо воно не дає нам розвиватися, воно нас пригноблює, воно робить нас рабами. І сьогодні ми читаємо це Євангеліє, щоби задуматися і запитати себе, а що мене робить рабом? Бо кожен з нас має щось. Не існує, немає такої людини, яка би була вільна. Але ми можемо так само жити, як цей юнак, сказати, я з дитинства ходжу до церкви, я приймаю причастя, живу святими тайнами. Мені нічого не бракує. Я святий чи я свята. І навіть на сповідях ми деколи говоримо, що ну я не знаю, що сповідатися, бо я завжди ходжу до церкви, не пропускаю богослужень, вдома молюся, але ми є грішні. І святі, пустинники, і ті, які вдосконалювалися, вони усвідомлювали свою гріховність, і вони називалися святими тільки тому, що вони ставили себе на посліднє місце тут на землі. Вони усвідомлювали свою гріховність і тому їх називали святими. Але це правда, що ми є, як би ми не намагалися, знаєте, як би ми не старалися, ми не маємо в собі сили здобути святість. Бо святість – це є дар.
І навіть сьогодні апостоли, вони злякалися, але Господь Бог їх заспокоїв. Каже, у людей це неможливо, але Богові все можливо. Коли ми віддаємо себе Богові, то ми відчуваємо дійсно цю потугу, цю святість, але тільки в тому випадку, коли ми відрікаємося від тих речей, до яких ми прив'язані. Ми постійно про це говоримо, ми майже завжди на всіх проповідях говоримо про рабство від гріха. І дійсно це наше завдання працювати над собою, щоби завжди, кожен день сказати: Господи, я хочу звільнитися або від цього, або від цього, це ми маємо самі вирішити. Але завжди ми маємо звільнятися, очищуватися, щоби Святий Дух проникав в наше серце все глибше, глибше і глибше. І ми тоді бачимо своїм внутрішнім поглядом, очима свою гріховність, свою глибину і маємо змогу чути Бога. Бо інакше ми не чуємо Бога. Ми тільки молимося в своєму наміренні, і мотивація в нас може бути така сама, як в цього юнака, неправильна. Тобто він заспокоїв себе, що він все зробив у своєму житті і сказав Христові: я все зробив, я всі заповіді виконав. Але коли Христос його випробовує, він засмучується. Він не любить Бога, він не любить Творця, він любить щось своє. Отже, що ми з вами любимо насправді? Якщо дійсно ми любимо Бога, то ми щасливі люди, тому що Господь тоді допомагає нам звільнитися від тих речей, які нас пригноблюють і які нас роблять сумними. Це дуже легко, знаєте, провірити. І ви самі знаєте, і всі знають, я так сам знаю. Якщо щось пропадає в нас, якщо щось зникає, або ті речі, які ми роками, знаєте, пильнуємо, не так стається, наші плани, то ми засмучуємося, ми засмучуємося, і це є тому, що ми любимо ці речі, що ми прив'язані до них. Не треба падати духом, треба завжди працювати над собою, іти, вдосконалюватися, щоб мати життя вічне. Господь Бог нам приготував наш дім, який був завжди для нас там. Не тут, а там. Те, що око не бачило, те, що вухо не чуло, Ми не можемо цього уявити, але це є реальність, це більша реальність від тої, в якої, в якій ми живемо, в якій проживаємо, більша реальність від матеріального світу. Це дійсно так. Тому що навіть, знаєте, видимі речі в цьому світі фізичному ми не можемо бачити, але вони існують, вони реальні. Це може бути, знаєте, електромагнітні хвилі, або електричний струм, або якісь речі, багато-багато є фізичних, матеріальних, які ми не можемо бачити. Через прибори так, бо ми створюємо прибори, через які можемо пізнати. Але ті духовні речі, які не з цього світу, які підтримують цей світ, які є основою, вони важливіші, набагато важливіші, вони реальніші. І ми ними живемо, і наша душа відчуває цю силу. Отже, пам'ятаємо про дар і про те, що Господь Бог кожного з нас, кожну з нас, кожну з нас кличе до досконалості. Не зупинятися на одному місці, а кличе до досконалості. Продай те, що тебе пригнічує, пригнічує, відречися від чогось і йди за мною, і будеш щасливий вже тут на землі. Слава Ісусу Христу!